Запущений у дві тисячі двадцять першому році, Quadrant Evolution Pickup має ширину підбору два цілих тридцять п'ять сотих метра. Він оснащений п'ятьма граблинами, що забезпечують чистий підбір врожаю завдяки збільшенню частоти проходження граблин на десять відсотків, знижуючи швидкість барабана для відмінної надійності. Крім того, система P F S або система подачі потужності збільшена на десять відсотків для більшої пропускної здатності. Багато компонентів шасі взяті з Jaguar Pickup, такі як подвійна кулачкова доріжка, товстіші бокові стінки, вал приводу більшого діаметра. Нова міцна ланцюгова система три чверті дюйма важкого типу має нову геометрію, новий автоматичний натягувач ланцюга і оснащена системою автоматичного змащування з п'ятилітрового резервуара з електронним щупом. Доступність для обслуговування є ідеальною завдяки легкознімним кришкам. З дві тисячі двадцять другого року шнекова система подачі або P F S доступна як опція. Його новий гідравлічний двигун має на п'ятдесят відсотків більшу пропускну здатність з набагато більшим крутним моментом, ніж у попередника, що забезпечує високу пропускну здатність у будь-якому матеріалі. Зміна напрямку P F S дозволяє швидко розвантажити машину у разі блокування пікапа. Швидкість обертання P F S можна регулювати від двохсот до двохсот п'ятдесяти обертів за хвилину, щоб зберегти якість врожаю, такого як люцерна, або при роботі в умовах дуже великих валків. З терміналу Семіс сімсот два циліндри регулюють попереднє навантаження на вальці преса для забезпечення хорошого потоку врожаю до ротора. Як опція, колеса датчика підбирача можуть автоматично і гідравлічно керуватися для мінімізації ширини машини при русі по дорозі. Станом на серпень дві тисячі двадцять другого року всі моделі Quadrant Evolution оснащені новим маховиком. Маса збільшена на двадцять вісім відсотків, а інерція збільшена на сорок чотири відсотки. Це покращує продуктивність машини та зменшує пікові навантаження на трактор. Крім того, це забезпечує кращий комфорт для водія та плавнішу роботу прес-підбирача. Як опція, машина може бути оснащена новою кулачковою муфтою, замінюючи попередній зрізний болт.